Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий знову привітати всіх вас. Я з тих, хто любить добро цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, як водицею вмите. А ще моє серце для світу відкрите. Воно нежурливе і працьовите. Слово вкраїнське моє соковите. Полюбляє Санько Сито вільної години на травичку сісти чи на камінчик, та й усій чесній громаді казку розповісти. А знаю казки я про долю й недолю, про сонце і місяць, про вольну волю, про великий луг, про ледарів і хапуг, про дикий степ і Чорне море, про птаха і звіра, про лицарів християнської віри, про дружбу і зраду, про кривду і правду, про вовкулак і русалок, про чортів і про мавок, про скарби і злидні. Аж три ночі, ще й 3 дні казати казки я вам буду без втоми. А ви, мої дорогі послухачі, кладіть їх у торбу та й несіть додому. Хтось мені скаже, куди мені їх нести, ваші казки, казкарю, як я вже і так вдома сиджу. А я скажу на це так: все рівно складайте мої казки в торбу та й несіть або друзям, або знайомим. Мої дорогі друзі, дивіться, оці три величезних острови, що знаходяться поруч із Дніпрогесом, називаються стовпами. З ними пов'язано дуже багато цікавих історій і легенд. Одна з цих скель називається диваном, бо там є така виянка, яка схожа на диван. Одна з них називається крісло, а та скеля, яка посередині, називається Запорозькою мискою. І чому її так назвали, я вам сьогодні розповім цілу історію.
Середній стовп називається Запорозька миска. І не випадково, тому що там дійсно зроблено козацьку миску людьми. А запорозькі козаки використовували для того, щоб варити юшку. Уявляєте? Ну, хтось мені скаже: стривай. Як ти можеш зварити юшку у камені, коли під цей камінь, під цю миску не можна підкласти вогню? А я зараз скажу, запорожці доволі винахідливі люди, бо існувало таке прислів'я: козак як схоче, то й до неба доскочить. Немає нічого такого, щоб козак зробити не міг. То що робили козаки, щоб юшку зварити? Поруч із мискою вони розкладали багаття, де розжарювали каменюку, і потім кидали їх у миску, де вже було накришено яке зілечко, рибка і так далі, і так далі. Розкалене, розпечене каміння починало нагрівати воду, вона починала вирувати. І так робили до тих пір, поки юшка не була готова. А готова юшка як їсти? Миска доволі величенька, до неї не підступишся звичайною ложкою. То у запорожців був другий винахід. Брали вони ложку з довгим держаком. Уявляєте? Сідали один проти одного, набирав козак юху та й підносив своєму побратимові. А той теж брав ложку, набирав юху та підносив побратимові. І так вони годувалися. Чому я згадав цю історію? Тому що вона поєднується з моєю розповіддю про те, як запорожці гостювали у цариці Катерини у Петербурзі. Якось цариця Катерина II та довідалась про запорожців і забажалося їй познайомитись з запорожцем. Послала вона гонця. Приїжджає гонець на Січ та й каже: так і так. Вас чекають у зимовому палаці сама цариця Катерина. Раз чекає, треба їхати. Швиденько запорожці зібралися і за тиждень-два мандрівочки дісталися до холодного, сирого Петербургу. Привезли їх до зимового палацу. Заходять вони, дивляться і дивуються такої розкоші, такого блиску та ніколи ще в світі вони не бачили. От, проходять один зал, залу одну, залу другу, третю. Раптом відкриваються золотаві двері, і їм назустріч виходить граф Потьомкін в оточенні генералів.
Та й каже: "Привіт, запорожці, привіт, Грицько Нечесо". А вони його називали Нечесою, тому що він був записаний звичайним козаком у одному із курінів. "Привіт, Грицю". Той каже: "Чи всі ви тут, братики?" "Та всі". От. І тут виходить наперед якийсь генерал, який йшов з потьомкою, та й каже потьомці: "А можна я їм одне запитаннячко задам?" "Ну, питай". Підходить цей генерал до отамана та й каже: "Скажите мне, запорожники, как вы воюете, как называется ваша воинская тактика?" А отаман йому каже: "Це можна розказати. Воюємо ми так, каже. Чотири полки виходять уперед, а п'ятий ховається позаду. Потім чотири відступають, а п'ятий виходить вперед і перемагає". "Цікаво, цікаво, казаки. А как же називається эта тактика?" Ну, отаман каже, вона називається по-різному. По латині вона, каже, називається дуленція, по французькому дульжапур, а по англійському, каже, називається вона дуленфейс. Та й підносить цьому генералову під саме його генеральський ніс дулю, справжнісіньку дулю. Той посинів, як буряк, як цей. І слова не може, не знає деяких сказати. От. І хотів би він щось сказати, раптом тут хтось із слуг гукає: "Її величність цариця Катерина II!" Всі вишикувались, рядочками стали, виходить цариця дійсно. Щічки пухкенькі, ручки пухкенькі, срібна свиточка, червоні черевички, корона на голові, а пальці усіяні всі перснями. Підходить вона до запорожців, всі нахилилися, а запорожці так собі стоять, матінко, і шапок своїх не знімають, бо в запорожців такий закон. Хоч ти й цариця, але жінка, перед тобою шапку ніхто не зніме. От вона й каже: "Чи всі ви тут, запорожчики?" "Всі". Каже: "А де ваш низ?" Бо вони знизу приїхали, а вони кажуть: "Там, де закінчується верх". "А чи багато вас там?" "Та нас, каже, в Запорогах, як пнів при дорогах". "Ага, а як ви живете?" "Та, каже, часом з квасом, а порою з бідою". "Ну, то добре. Що ж, буду вас пригощати, шановні мої, чарівним заморським вином". Похлопала вона в долонці, чуєте? І слуги винесли запорожцям величезну чашу, наповнену якоюсь темною рідиною, схожою на вишневий сік.
Поставили на стіл, от і каже цариця Катерина: ну, запорожники, пригощайтеся. Вона так думала насміятися, натішитися, бо до цієї чаші підійти незручно, підняти важко. От, що робити? І вона чекає на те, що зараз буде великий-великий запорозький конфуз. Тут отаман тоді перезирнувся з хлопцями та й каже: друзі, а чи є в когось із вас очеретина? Є, батьку, подають йому очеретинку. А чи знаєте, що це за очеретинка? За допомогою отакого рогози з приробленими колінцями козак міг заховатися десь в очереті, виставити її над водою і знаходитися отак під водою довгий час. То дають йому отаку очеретину, рятівницю. Отаман тоді розправив вуса, підійшов до цієї величезної чаші, устромив очеретину та й потягує це вино, каже отаман: о, яке смачне питво! Та знову потягує. А цариця й питає: запорожники, а що це у вас таке? А він і каже: царице, це у нас така трубочка, ми з неї вино п'ємо, медовуху, просто водичку потягуємо, чайок. Вона: а дайте і я так попробую. Каже отаман: бери. Взяла вона цю трубочку, як добре, як зручно. Та й потьомці каже: слушай, потемка, быстрее прикажи слугам, чтобы немедленно побежали и нарезали мне такого очерету, потому что завтра у меня будут европейские дипломаты. Слухаю, царице, каже той потьомка. От, ну добре, давай же вона, а вона приготувала запорожцям ще одну хитрину. Стривайте, я ж з вами не договорив. Оця очеретина, запорозька очеретина, стала приладом, який перетворився потім на те, що ми знаємо як коктейльну паличку. Уявляєте, запорожці навчили всю Європу, як треба пити напої за допомогою коктейльної палички. От. Ну, Катерина приготувала ще їм якусь хитрість та внесли величезну порцелянову чашу. Я знаю, це достовірний факт. Коли її заносили в зимовий палац, вона не входила в жодні двері, і тому прийшлося вивалювати стіну, щоб її занести. Так виносять слуги, десь 20-30 слуг ледь-ледь вносять у залу оцю порцелянову чашу, наповнену якоюсь теж рідиною. Цариця й говорить: это, говорит, у нас русские щи, хотим мы вас, запорожников, угостить. Та теж сміється, десь переглядається своїми фрейлінами та граф'ями, що буде робити запорожець. Отаман і дістає Ложку, про яку я вам розповідав, довгу ложку, тому козак завжди ложкою з собою. Теж отак взяв, набрав, поставив хлопця перед собою, каже, чи як? Вкусне щі, Семене. А хлопець йому й каже, от вкусне, попробуй, отамане. І отаману підніс. І так вони вгостилися, і тим здивували весь Петербург, і царицю саму, тому що козак, як схоче, то й до неба доскоче, а вже русських щей покушать. У цієї казки є продовження. Взяла ця ж Катерина, щоби набрати ложкою та спробувати ці щі. Та як поперхнеться, та як поче кашляти, в неї впала корона об мармурову підлогу, дзень-дзень, вона кинулася її ловити, впала, підслизнулася навколо неї всі слуги. От насміялися тоді запорожці. А отаман і каже хлопцям, ти ба, вона хоч і цариця, хоча й корона в неї, а все ж таки вона ворона. От така історія. На жаль, час такий швидкоплинний, що він добіг кінця, і наша зустріч теж завершується, мої допитливі, шановні умнички. Тож будемо прощатися. Бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сито, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!